Сьогодні святковий день. Нас запросили до арт-центру прийняти участь в арт-батлі. Я прийшла з старшими учнями. Це діти, які вже закінчили школу і далі продовжують навчатись. Тема «Різдво». Для них це дуже гарна подія. По-перше, вони змогли разом прийти до цього закладу, бо працюємо зараз в онлайні. По-друге, тому що вони виконують роботи для них в незвичному стилі абстрактного мистецтва. Це для них нове, це для них буде такий дебют, експеримент.
Я малюю різдвяний костюм козу.
Я малюю теж на різдвяну тему. Це будуть ягнята, а тут буде зображено е, хрест. Також тут будуть свічки, які будуть кидати тіні.
Сьогодні я малюю різдвяну зірку. Я обрала яскраві кольори, тому що Різдво асоціюється з яскравістю, такою веселістю.
Приємно, що в арт-центрі вирує мистецьке життя. Прийшли молоді художники, які малюють різдвяний настрій. Наші діти талановиті та творчі. Я бажаю їм зростати у вільній та мирній Україні.